Коли в шістнадцятому столітті пірат Дрейк взяв у облогу Ріоачу, прабаба Урсули Ігуаран була так нажахана бамканням дзвонів і гуркотом гармат, що з переляку сіла просто на розпечену плиту. Відтоді через сильні опіки вона зробилася непридатною для подружнього життя, могла сидіти лише однією половинкою і тільки на м'яких подушках. Та й з ходою в неї, видно, було щось негаразд, бо вона вже ніколи не зважувалася ходити при чужих. І взагалі відмовилася від будь-якого товариства, одержима думкою, що від неї смердить горілим. Щоночі пробувала в дворі аж до світання, боячись спати в будинку. Їй знов і знов снилося, ніби в вікно лізуть англійці зі своїми злющими собаками і пацають її ганебним тортурам розпеченим залізом. Її чоловік, арагонський купець, якому вона народила двох синів, витратив половину свого майна на лікарів та ліки, аби хоч трохи полегшити її муки. Врешті він продав крамницю і завіз родину якнайдалі від моря, в мирне індіанське селище на віднозі гірського хребта. Там він вибудував для дружини спальню без вікон, щоб пірати з її нічних кошмарів не могли до неї залізти. В цьому глухому селищі жив один креол-тютюнник Дон Хосе Аркадіо Буендіа. Урсулин прадід увійшов з ним у дуже прибуткову спілку, і за кілька років кожен з них збив собі гарний статок. А через кілька століть праправнук креола одружився з правнучкою арагонця. Тож, щоразу втрачаючи самовладання через безглузду витівку свого чоловіка, Урсула перестрибувала одним скоком через триста літ, повних усіляких подій, і починала клясти на всі заставки ту годину, коли Френсіс Дрейк узяв у облогу Ріоачо. Однак цим вона просто розважала собі душу, бо насправді протягом усього життя її зв'язували з чоловіком узи, тривкіші за любов, обопільні докори сумління. Вони доводились одне одному братом і сестрою в перших, виросли вкупі в старому селищі, яке завдяки працьовитості й доброзичливості їхніх предків стало одним із найкращих селищ провінції. Хоча їхній шлюб можна було передбачити, щойно вони народилися на світ, та все ж, коли хлопець і дівчина вирішили побратися, батьки спробували зашкодити цьому. Вони боялися, що ці здорові нащадки двох родів, які схрещувалися між собою ось уже декілька століть, можуть зганьбити себе, виплодивши на світ ігуан. Один такий жахливий випадок уже стався. Урсулина тітка вийшла заміж за дядька Аркадія Буендіа і народила сина, який усе своє життя носив замість вузьких штанів шаровари і помер від кровотечі, проживши на світі сорок два роки дівичем, бо народився і ріс з хвостиком, хрящуватим гачком з китичкою на кінці, справжнім поросячим хвостиком, що його він не дав побачити жодній жінці і який зрештою коштував йому життя.
Коли приятель-різник на його прохання зласкавився і відтяв йому цю карлючку сокирою для розрубання туш. Хосе Аркадіо Буендія з усією безтурботністю своїх дев'ятнадцяти років розв'язав спірне питання однією однісінькою фразою: «Про мене хай будуть хоч і поросята, аби тільки вміли балакати». Отож вони одружилися, влаштувавши бучне весілля з музикою та феєрверком, і гуляли аж три дні. Відтоді молодята жили б щасливо, якби Урсулина мати не залякала доньку всілякими похмурими пророцтвами щодо майбутнього потомства. І зрештою та рішуче відмовилася завершити одруження в належний спосіб. Побоюючись, що її дужий і твердий на вдачу чоловік може силоміць заволодіти нею сонною, Урсула, перш ніж йти спати, натягала на себе щось на взірець панталонів, що їх мати пошила з товстої парусини, зміцнивши цілою системою перехресних ремінців, які застібалися спереду на масивну залізну пряжку. Отак подружжя й жило багато місяців. Вдень він ходив коло своїх бойових півнів, а вона вишивала на п'яльцях разом зі своєю матір'ю. Вночі вони по кілька годин борюкалися з жагучим завзяттям, яке згодом ніби стало заступати їм любощі. Зрештою, проникливі односельці здогадалися, що в них щось негаразд, і селищем поповзла чутка, буцімто Урсула вже рік як одружена і досі ще дівчина, бо її чоловік неспроможний. Хосе Аркадіо Буендія дізнався про це останнім. «Чуєш, Урсуло, що подейкують люди?» – спокійно мовив він до жінки. «Ну і нехай собі плещуть язиками», – відказала вона, – «адже ми знаємо, що це неправда». Отак у них велося ще з півроку, аж до тієї нещасної неділі, коли півень Хосе Аркадіо Буендія побив півня Пруденсіо Агільяра. Розлючений поразкою і збуджений виглядом крові свого півня, Пруденсіо Агільяр відійшов від Хосе Аркадіо Буендія, але лише настільки, щоб усі присутні чули його слова. «Вітаю тебе!» – гукнув він. «Може, діждемось, що нарешті хоч цей півень гарненько попорає твою жінку». Хосе Аркадіо Буендія спокійно підняв з долівки свого півня. «Я зараз прийду», – мовив він, мовив він, звертаючись до всіх. Відтак кинув Пруденсіо Агільярові: «А ти йди додому і наготуй зброю, бо я прийду тебе вбивати». Через десять хвилин він повернувся з грубим списом, який належав іще його дідові. На дверях повітки для півнячих боїв, де зібралося майже півселища, стояв Пруденсіо Агільяр. Він не встиг захиститися. Спис Хосе Аркадіо Буендія, кинутий зі страшною силою і з тією несхибною влучністю, що завдяки їй перший Ауреліано Буендія повинищував колись усіх ягуарів в околі, пробив йому горло.
Цієї ночі, коли в повітці для півнячих боїв родина сиділа біля небіжчика, Хосе Аркадіо Буендіа зайшов до спальні й побачив, що дружина саме натягає свої панталони цнотливості. Потрясаючи перед нею списом, він сказав: «Ану, скидай оте». Урсула не стала випробовувати рішучості свого чоловіка. «Ти будеш винуватий, коли щось трапиться», – тихо зауважила вона. Хосе Аркадіо Буендіа застромив списа в долівку. «Якщо тобі судилося народжувати ігуан, то будемо ростити ігуан», – сказав він. «Зате в цім селищі більше ніхто не загине через тебе». Стояла гарна червнева ніч, прохолодна й місячна. Вони не спали до ранку, гуцали на ліжко, байдужі до вітру, який линув через спальню, доносячи голосіння родичів Пруденсіо Агільяра. Односельці розцінили цей випадок як двобій честі, та в душах подружжя зосталися докори сумління. Якось уночі, не можучи заснути, Урсула вийшла в патіо напитися води, і там, біля великого череп'яного глека, уздріла Пруденсіо Агільяра. Той був смертельно блідий, дуже сумний на виду і все намагався заткнути віхтем із клоччя зяючу рану в горлі. Урсула не злякалася, їй стало тільки жалко його, а коли повернулася до кімнати, розповіла чоловікові про бачене в патіо. Але він не надав її розповіді ніякої ваги. «Мерці не виходять з могил», – сказав він. «Вся річ у тому, що нас гризе сумління». Через дві ночі Урсула наштовхнулася на Пруденсіо Агільяра в купальні, коли він змивав клоччям закипілу кров із шиї. Ще якоїсь ночі вона побачила, як він походжав під дощем. Хосе Аркадіо Буендіа, якому набридли видіння дружини, вийшов у патіо, озброївшись списом. Мрець стояв там, як завше, сумний на виду. «Забирайся к бісу», – закричав до нього Хосе Аркадіо Буендіа. «Хоч би скільки ти вертався, я тебе однаково щоразу вбиватиму знову». Пруденсіо Агільяр не пішов геть, але Хосе Аркадіо Буендіа не зважився метнути списа в мерця. Та відтоді він уже не міг спати спокійно. Його мучив спогад про невимовний відчай, з яким мрець дивився на нього крізь дощ, про глибоку тугу за живими в його очах, про неспокій, з яким Пруденсіо роззирався довкола в пошуках води, щоб змочити свій віхоть клоччя. «Певно, він тяжко мучиться», – сказав Хосе Аркадіо Буендіа Урсулі. «Видно, який він самотній». Вона перейнялася до мерця таким жалем, що, зауваживши наступного разу, як він заглядає в горщики на плиті і збагнувши, чого йому треба, розставляла відтоді для нього миски з водою по всьому будинку. А побачивши однієї ночі, що мрець обмиває свої рани в його спальні, Хосе Аркадіо Буендіа врешті здався.
«Гаразд, Пруденсіо, – мовив він, – ми підемо з цього села якомога далі і більше сюди ніколи не повернемось, а тепер іди собі з миром». Ось так і вийшло, що вони розпочали перехід через гірський хребет до моря. Кілька друзів Хосе Аркадіо Буендіа, такі ж молоді, як і він, страшенно охочі до пригод, залишили свої домівки і вирушили з жінками і дітьми на землю необітовану. Перше ніж покинути село, Хосе Аркадіо Буендіа закопав у дворі списа і одному за одним повідрубував голови своїм чудовим бойовим півням, сподіваючись у такий спосіб дати хоч якесь заспокоєння Пруденсіо Агіляру. Урсула забрала з собою тільки валізу з весільним убранням, дещо з домашнього начиння і скриньку зі спадщиною від батька, золотими монетами. Якогось певного шляху наперед не визначили, просто вирішили йти в напрямку від Ріоачі, щоб не зустріти знайомих і зникнути безслідно. Безглуздішої подорожі годі було придумати. Через рік і два місяці, зіпсувавши собі шлунок мавпячим м'ясом та юшкою змій, Урсула народила сина, у якого всі частини тіла були цілком людські. Добру половину дороги вона подолала, лежачи в гамаку, підчепленому до жердини, яку двоє чоловіків несли на плечах. У неї опухли ноги, а вени на них поздувалися, мов пухирі. Діти витримували перехід краще, ніж дорослі, і здебільше гралися, хоч на них боляче було дивитися. Очі позападали, животи поздувалися, і ось одного ранку, після майже двох років блукань, їм випало стати першими смертними, які побачили західний схил гірського хребта. З укритої хмарами вершини вони споглядали неосяжний, перерізаний ріками обшир, величезну долину, що сягала другого кінця світу, але до моря вони так і не вийшли. Однієї ночі, проблукавши кілька місяців болотами, забрівши далеко від місць, де востаннє зустріли тубільців, вони стали табором на березі кам'янистої річки, де вона була схожа на застиглий потік рідкого скла. Через багато років, під час Другої світової війни, полковник Ауреліано Буендіа спробував пройти тудою ж, щоб захопити зненацька гарнізон Ріоачі, та через шість днів зрозумів, що ця спроба – справжнє безумство. Проте, хоча тієї ночі, коли отаборилися біля річки, супутники його батька й скидалися на людей, що зазнали корабельної аварії, та за час переходу їхнє військо кількісно збільшилось, і всі його солдати мали намір дожити і таки дожили до глибокої старості. Вночі Хосе Аркадіо Буендіа бачив сон, ніби на місці їхнього табору виросло гомінке місто, де будинки були із дзеркальними стінами.
Він спитав, що це за місто, і йому у відповідь сказали назву, що її він зроду не чув, зовсім беззмістовну, яка, однак, уві сні була надприродньо звучною – Макондо. Назавтра він упевнив своїх супутників у тому, що їм ніколи не вдасться вийти до моря, і наказав валити дерева та розчищати в найпрохолоднішому місці біля річки галявину. Отут вони й заснували селище. Хоча Аркадіо Буендіа ніяк не міг витлумачити собі сон про будинки з дзеркальними стінами аж до тих пір, поки не побачив лід. Відтоді він став вважати, що збагнув глибокий сенс віщого сну. Йому сяйнула в голові думка, що в недалекому майбутньому можна буде налагодити широке виробництво крижаної цегли з такого звичайного матеріалу, як вода, і вибудувати всім нові будинки. Тоді Макондо не буде розжареним пеклом, де від спекоти перекошуються клямки та віконні завіси, а перетвориться на місто вічної прохолоди. І коли він уперто не наполягав на негайному здійсненні свого наміру побудувати фабрику льоду, то тільки через те, що саме в той час був весь захоплений вихованням синів, а надто Ауреліано, котрий із самого початку виявив виняткові здібності до алхімії. Знову закипіла робота в лабораторії. Перечитуючи Мелькіадесові нотатки, тепер уже спокійно, без хвилювання від новизни, батько і син довго і терпляче силкувалися видобути Урсулине золото з прикріпленого до казанкового дна осаду. Молодший Хосе Аркадіо майже не брав участі в цій роботі. Поки там батько вкладав у горню всю свою душу й тіло, його норовливий первісток, що й завжди був завеликий, як на свій вік, перетворився на високого і ставного парубійка. Голос йому змінився на чоловічий, на підборідді став пробиватися молодий пушок. Одного вечора Урсула зайшла до кімнати, де він саме роздягався до сну, і перейнялася змішаним почуттям сорому і жалості. Після чоловіка син став першим мужчиною, якого вона побачила голим, і був таки добряче споряджений для життя, аж це їй здалося чимсь ненормальним. Урсулу, яка була вагітна вже третьою дитиною, знов огорнули жахи, які вона пережила зразу по одруженні. Саме в ту пору до них частенько навідувалась одна жінка, весела, зачіплива, язиката. Вона допомагала Урсулі в усяких домашніх справах, а ще вміла ворожити на картах. Урсула зізналась їй про свою біду з сином. Вона вважала, що його передчасний розвиток така ж протиприродна річ, як ото був поросячий хвостик у її дворідного брата. Жінка зайшлася нестримним сміхом, що бринів по всьому будинку, мов кришталевий дзвіночок. Навпаки, відказала вона, він буде щасливим. І щоб підтвердити своє провіщення, вона через кілька днів принесла колоду карт і замкнулася з Хосе Аркадіо в комірчині біля кухні.
Повагом розкладала карти на старому столярному верстаку, теревенячи про се про те, а хлопець стояв поряд, радше знуджений, ніж зацікавлений усією процедурою. Зненацька вона випростала руку і доторкнулась до нього. «Ого!» – вигукнула вона з невдаваним переляком. Ото й усе, що вона спромоглася йому сказати. Хосе Аркадіо відчув, що його кістки робляться м'які, мов та губка, його пройняв гнітючий страх і страшенно захотілося плакати. Жінка нічим його не заохотила, та Хосе Аркадіо шукав її всю ніч, відчуваючи запах диму, що йшов від її пахви і, здавалось, усотувався йому в шкіру. Йому хотілося бути з нею весь час, хотілося, щоб вона доводилась йому матір'ю, щоб вони ніколи не виходили з комірчини і щоб вона казала йому «Ого», знов торкалась його і знов казала «Ого». Одного дня він уже не міг далі терпіти таке і подався до неї додому. Відвідини вийшли якісь церемонні і незрозумілі. Він сидів у вітальні й мовчав, ніби йому заціпило. Тепер він її не хотів. Вона йому видалась інакшою, зовсім не схожою на той образ, який викликав у ньому її запах, неначе то була якась інша жінка. Він випив каву і пішов геть у страшенно пригніченому настрої. А вночі, мордуючись безсонням, знову запрагнув її брутальною хіттю. Однак тепер бажав її не такою, якою вона сиділа з ним у комірчині, а такою, якою вона постала перед ним того надвечір'я. Через кілька днів, зовсім зненацька, жінка покликала хлопця до себе додому. Під тим приводом, що, мовляв, хоче навчити його одного картярського фокуса, повела з вітальні, де сиділа її мати, просто до спальні. І тут вона доторкнулася до нього з такою безцеремонністю, аж він спершу весь здригнувся, проте був розчарований, відчувши швидше страх, ніж задоволення. Відтак сказала йому, щоб він прийшов до неї вночі. Він пообіцяв, аби тільки хутчіше втекти звідси, знаючи, що буде неспроможний прийти. Та тієї ночі, перевертаючись на своїй жаркій постелі, він зрозумів, що повинен піти, дарма що й неспроможний. Навпомацки вдягся, чуючи в темряві спокійне братове дихання. Потім вийшов на заснулу вулицю, всім своїм серцем бажав, щоб двері виявились узятими на засув, а не тільки причиненими, як йому обіцяно. Та вони були не замкнені. Він штовхнув двері кінчиками пальців, і завіси рипнули тужним протяжним стогоном.
який крижаною луною відгукнувся у нього всередині. Тієї ж миті, щойно ступив до середини, рухаючись боком, намагаючись не зчиняти шуму, він відчув той запах. Хосе Аркадіо все ще був у першій кімнатці, в якій троє братів тієї жінки почепили на ніч свої гамаки. Тільки де і як саме він не знав і не міг визначити в темряві, тож мав навпомацки перетнути кімнатку, розчинити двері до спальні, а там зорієнтуватися, щоб, бува, не втрапити на інше ліжко. Він рушив уперед і відразу наштовхнувся на ізголов'я одного з гамаків, які висіли нижче, ніж він гадав. Чоловік, котрий доти хропів у ньому, перевернувся уві сні на другий бік і промовив дещо розчаровано: то було в середу. А коли хлопець штовхнув двері спальні, то вони шкрябнули по нерівній долівці, на що не була ніякої ради. Опинившись у непроглядній темряві, перейнятий безнадійною тугою, він зрозумів, що зовсім заблудився. В тісному помешканні спали мати, її друга дочка з чоловіком та двома дітьми і жінка. Вона його, видно, і не чекала. Він міг би йти на запах, якби цей запах не витав усюди, такий невловимий і такий виразний водночас, як отой, що його він тепер завжди чув десь у собі. Він довго стояв непорушно, злякано питаючи себе, яким це попитом він утрапив у цю прірву безпорадності. Аж тут чиясь рука, промацуючи випростаними пальцями темряву, наткнулась на його обличчя. Він не здивувався, бо підсвідомо чекав того дотику, а тоді звірився цій руці і в страшній знемозі дозволив довести себе до невидимого ложа, де його роздягли і почали торсати, ніби лантух з картоплею, повертали туди й сюди у непроглядній тьмі, серед якої його руки вже стали зайві і де пахло вже не жінкою, а аміаком. Коли ж він пробував пригадати її обличчя, то перед ним поставало Урсулине. Він невиразно усвідомлював, що робить щось таке, що йому вже давно кортіло робити, хоч він і гадки не мав, що справді зможе це зробити. Він не знав, як саме це робить, не знав, де в нього голова, а де й ноги, чия це голова і чиї це ноги. Він тільки відчував, що далі неспроможний опиратись владному потягові в крижах та тремтінню живота. І був пойнятий палким запоморочливим бажанням утекти і водночас залишитися навік у цій розпачливій тиші, в цій застрашливій самотності. Звали жінку Пілар Тернера. Вона теж була учасницею Великого виходу, що завершився заснуванням Макондо. Її взяли з собою батьки, щоб розлучити з одним чоловіком, котрий зробив її жінкою, коли їй було чотирнадцять. І далі жив з нею, аж поки їй виповнилось двадцять два роки.
Але ніяк не міг зважитися вступити в законний шлюб, адже був чужаком. Він заприсягся, що піде за нею хоч на край світу, однак те, що пізніше, коли владнає свої справи, і відтоді вона вже й стомилася ждати його. Дарма, що карти повсякчас випадали на чоловіків, високих і низеньких, білявих і чорнявих, які мали прибути до неї, той суходолом, той морем, той за три дні, той за три місяці, а той за три роки. Поки вона отак чекала, її стегна втратили силу, а груди – пружність. Вона відзвичаїлась від пестощів, але зберегла нерозтрачений шал свого серця. В нестямному захваті від цієї чудесної іграшки Хосе Аркадіо тепер вирушав щоночі шукати її в лабіринті кімнати. Одного разу двері виявились замкнутими, і він заходився стукати, знаючи, що коли вже набрався відваги стукнути один раз, то стукай до останку. Після нескінченного чекання вона таки відчинила йому. Вдень, падаючи з ніг від недосипання, він потай тішився спогадами про минулу ніч. Та коли Пілар Тернера заходила до них, весела, безтурботна, балакаюча, йому не доводилось докладати ніяких зусиль, щоб приховати своє хвилювання. Ця жінка, чий дзвінкий сміх полохав голубів у дворі, не мала нічого спільного з тією невидимою силою, яка навчила його тамувати подих і лічити удари свого серця, а також допомогла зрозуміти, чому чоловіки бояться смерті. Він так заглибився в свої переживання, аж навіть не збагнув, чому всі зраділи, коли його батько і брат повідомили, що їм нарешті пощастило розкласти металевий осад і видобути з нього Урсулине золото. Вони справді досягли цього після багатьох днів упертих і складних дослідів. Урсула була щаслива і навіть склала дяку Богові за те, що він винайшов алхімію. Мешканці села натовпились у лабораторію, де їх частували коржиками з варенням з нагоди завершеного чуда. А Хосе Аркадіо Буендіа показував усім тигель з вивільненим золотом, і вигляд був у нього такий, немов би то він сам створив те золото. Отак, показуючи його по черзі кожному, він зрештою підійшов до свого старшого сина, котрий останнім часом майже не потикався до лабораторії, підніс хлопцеві до очей суху жовту золу і спитав: «Ну то на що воно схоже?» Хосе Аркадіо щиро відповів: «На собаче лайно». Батько вдарив сина по губах тильним боком долоні та з такою силою, аж у Хосе Аркадіо потекла з рота кров, а з очей сльози. Тієї ночі, знайшовши навпомацки в темряві пляшечку з ліками й вату, Пілар Тернера приклала до опуху компрес з арніки і зробила все, чого хотілося Хосе Аркадіо, так, щоб нічого його не непокоїло. Одне слово, кохала його у волю, не завдавши болю.
Усе це зблизило їх настільки, що за якусь хвильку, самі того не зауваживши, вони вперше стали тихо розмовляти. «Я хочу бути тільки з тобою», – шепотів він. «Цими днями я всім усе розповім і покладу край цим хованкам». Вона не намагалася відговорити його. «Ото було б добре», – схвально мовила вона. «Коли ми будемо тільки удвох, то засвітимо лампу, щоб бачити одне одного, і я зможу кричати, що мені заманеться, і нікого це не обходитиме, а ти зможеш шепотіти мені на вухо всілякі дурниці, які тобі тільки навернуться на думку». Оця розмова, їдуча злоба проти батька і певненість того, що незаконне кохання однаково належатиме йому, сповнили Хосе Аркадіо спокійною відвагою. Отож, без усякої підготовки, він розповів про все братові. Спершу малий Ауреліано зрозумів лише, що любовні пригоди його брата дуже ризиковані і загрожують йому страшною небезпекою, бо не втямив, що саме так невідпорно вабить брата. Та потроху він також перейнявся тривожним братовим хвилюванням. Він примушував Хосе Аркадіо розповідати найменші подробиці, переймався його стражданнями і втіхами, почувався наляканим і щасливим. Тепер він чекав повернення брата, не засинаючи до світання, без кінця перевертаючись на своїй самотній постелі, мов на ложі з розжареним вугіллям. А далі вони розмовляли, аж поки не наступала пора вставати. І невдовзі обидва поринули в якийсь напівдрімотний стан, сповнились однаковою відразою і до алхімії, і до батькової вченості, і замкнулись кожен у своїй самотності. «Хлопці ходять, мов оглашенні», – казала Урсула. «Напевно, у них глисти». І вона наколотила огидного пійла з розтертого на порошок мексиканського чаю. Обидва випили ці ліки з несподіваним стоїцизмом і того дня одинадцять разів одночасно сідали на горщики, вивергаючи з себе рожевуватих паразитів, яких вони показували всім з великою радістю, адже дістали можливість заморочити Урсулі голову щодо причини їхньої неуважливості і млявості. Ауреліано не тільки розумів, але й сприймав як свої власні братові турботи і переживання. Якось, коли брат детально описував йому механізм кохання, він урвав його запитання: «А що ти тоді відчуваєш?» Хосе Аркадіо, недовго думаючи, відповів: «Щось таке, як землетрус».